І рі- ручай у, у Похилевича написаний, ручай називався, ручай називався Тростинка.
От по ручаю й назвали.
Ручай називався.
А я раз
От. І три села.
хазяйную, коли машина,
Оце Раківка, далі отам Григорівщина, і аж там отуди, далеченько туди е, називався де Хижняк.
де хижняк,
Там вже була вона, називалася
чи не Солов'ївщина.
е, Багноватка, Шаб, Шаб, е, Шабеляновка, і ще якось там називалося.
Шебеляновка? Таке, хто знає.
От. І все це по ярам жили, тому що до берега. Берега всі гарні були, городи були дуже гарні до берега.
Городи, а як же? Ради города.
А тоді почало село розростатися і.
Напевно, вже багаті люди собі дозволяли жити на горі.
Да. Да.